Добрий день, дорогі підписники. Компанія «Промонтаж» знову в роботі. І сьогодні у нас було завдання знайти пошкодження і відремонтувати. Для цього ми використали отакі прилади. Приладів для того, щоб знайти пошкодження, використали чимало. Це мегометр, це реактивне навантаження, це пошукова станція, дефлектометр, ручний інструмент, це болгарка шурупокрут, інструмент перфоратор потрібен, потрібен тепловізор, потрібен гідравлічний прес, ну і гільзи ремонтні, драбина. І тепер хочу вам показати, де це було знайдено пошкодження. Я скажу вам так, нелегко було його знайти, тому що двадцять сантиметрів в потолку було це пошкодження в самому каналі. Для того, для цього ми розібрали пластикові панелі, знайшли, де місце з'єднання, розподільча коробка, і в цьому місці зробили ремонтну частину. Так що у людей тепер є світло, у людей тепер будуть працювати розетки. І ще по проханню замовника зробили нову лінію на розетку, на розетку, щоб могли вони користуватися, тому що було у них проблема, у них на всій кухні не було е, жодної розетки, яка могла витримати навіть мікро, мікрохвильову піч. Так що, дорогі е, замовники, дорогі підписники, телефонуйте компанії «Промонтаж», виконаємо за ваше замовлення, все буде гаразд. До скорої зустрічі!